Усім привіт! Сьогодні ви на каналі Юрка знає. І ми будемо збирати це LEGO Minecraft, як ви вже здогадалися по назві і по цій коробці. Зараз ви побачите, як буде виглядати це, коли я хлопну. Ось таке в нас має получитися. Окей, починаємо збирати. Розпаковка! У нас такий міст. Кілька пакетиків, саме три, і, звичайно ж, інструкція. Це все, що нам потрібно для збирання. Відкриваємо перший пакетик. Інструкцію і ще один пакетик. Так, нам треба зібрати персонажа. Ось він у нас такий, і у праву руку йому мотику. Ще й залізну. Така ну, я не знаю. Нам потрібно зібрати горщик, який чомусь не можна посадити квіти. Навіть великий. З одного боку скелет, з одного серце. У нас є горщик. Приступаємо до квітки, яку додали в якомусь оновленні. Я чесно не пам'ятаю, в якому. Та, напевно, там щось ніби один двадцять. І так, у нас є ця квітка. Робимо смолоскип душ. Нам потрібно ці дві детальки з'єднати і приєднати до палиці, на якій він, на якій цей вогонь буде горіти. Нам потрібно уже зараз робити нашого сніфера. Для цього нам знову незеритовий слиток. Що ви такі багаті? Добре. Треба нам зробити ноги для нашого сніферка. Це треба на оцій середній причепити.
Один через один. І вийшло так. Робимо так. У нас були такі, так скажемо, бортики. З одного боку це. Отака ще одна. І робимо отак. Отак і ще раз ось так. Щоб у нас вийшло ось так. Тут можна цей возити. Добре, просуваємо ці дві, з'єднуємо одною рукою, потім другою. Робимо ось так. Ось так і так, щоб воно щовкнуло і дивилося в бік, точніше сюди. Нам треба ось таких чотири штуки. Чіпляємо їх в такому порядку, в різні боки. Ось ці підготовлені штуки. Який бік? В оцей бік, щоб воно було так. І очі сніфера нарешті. Нам потрібна оранжева штука. Опа. І очі сніфера. Де тут чорна деталька, треба її у боки. Так. Очі сніфера треба прикласти, щоб вони дивилися у боки. Оці чорні штуки, щоб дивилися в боки. Оранжеву, таку велику, ставимо на оранжеву трохи меншу і закриваємо теж оранжевою, але із плоскою штукою. Тепер жовті. І так. У нас є голова сніфера. Нюхача, як можна так сказати. Це обертаємо вниз. Далі робимо таку конструкцію. Так. Знизу так, щоб вийшло так. Знижче.
Добре. Це добре сюди. Я не знаю, на що це таке. Може, якийсь прутик чи що. Оце прикріплюємо сюди. І в нас воно отак буде робитись. Далі нам потрібно ось такі зелені детальки. Ну, як трава в тайзі. Ось. Сюди зачіпляємо ці детальки з тайги. Ось ця штука для того, щоб воно отак сюди нажималося і воно піднімалося. Отак. Це сюди, сюди, сюди. Зараз дивіться на його добре. Тут має бути ось таке, щоб тут дірочка дивилася в протилежну. Отак напрямок, щоб сюди могла пролізти ця деталь. І вилізти. Беремо ось це і робимо отаку прикрасу. Звичайно ж, ось це отак прикладаємо, пропихаємо повністю. І у нас виходить така штука. Квадратні. Це законно. Бо тому що снікери незаконні. Ось ці детальки. Само скаче. Я ж казав, що все правильно. Добре, і бірюзовими детальками. Ось так, так скажемо, укріплюємо. І механізм працює. Працює. Ось це у нас вийшло із першого пакета. І ми приступаємо до роботи із другим пакетом. Так що розпаковка.
Робимо насіння квітки смолоскипника і переходимо до нашого сніфера. Це треба перевернути і докласти сюди шість таких незаконних майнкрафтерсько недозволених деталей. Далі робимо зелену штуку. Робимо Р, Р, С, вуха, ніс або рот, або морда. І сніфер готовий. Відправляється до свого родича. Робимо нашу стіл. Беремо три такі детальки. Одну таку, одну таку і ще одну таку. Спочатку коричнева до жовтої, а жовтої з коричнева з жовтою теж до коричневої. Далі ось так. Моська і крила. І робимо так другий раз і в два рази швидше.
Прикріплюємо і робимо, завершуємо вишневий мостик. Ось це в нас вийшло з другого пакету. Правда ж гарно? Якщо вам подобається, поставте лайк. Приступаємо до збирання нового третього пакетика. Розпаковка! Трохи голосно. Деревця. Робимо яйце сніфера. Ну, хоча, можете і так, і так назвати, це правильно.
І зараз вам магія LEGO Minecraft. Фью! І в нас вийшло ось таке прикольне дерево. Прикріпляємо його ось сюди. І робимо ще одне. Причіпляємо його сюди. І ось таке в нас вийшло. Ось таке в нас lego получилося. Тут можна, наприклад, сніфером штовхати зомбі. Або нюхати яйце, чи головна фішка. Це треба зняти, щоб його не відкинути. Тут треба ось це зробити, і воно відкидає. І тут може нюхати насіння вогня... вогняної квітки, ось щас хочу сказати, квітки смолоскипу. Добре, це поки що закриваємо. Наш Сані може робити свої справи, наприклад, висаджувати рослини і пахати грядки за допомогою мотики. Але зомбак йому постійно заважає і горить на сонці. Доки він вже добіг до нього, він вже згорів. Але найкрутіша фішка — це можна відкидувати когось своїм сильним носом. Наприклад. А ні, не можна.